Вітаю! двадцята нуль нуль на годиннику. З вами програма «Очі». Про всі найголовніші події двадцять сьомого серпня далі. На сесії Львівської міськради депутати гречно з'ясовували стосунки. Діти Героїв Небесної Сотні не змогли безкоштовно відпочити.
За два дні вони до мене задзвонили і сказали, ваша дитина не їде.
Річниця улюбленого письменника. А кого ж любив сам Іван Франко?
У нього було три любові. А скільки їх було насправді?
Укроп в міськраді. Екс-свободівці, які вийшли з партії ще півроку тому, утворили Українське об'єднання патріотів. Гучна назва, гучне й вітання від колишніх однопартійців. Новій депутатській групі під час сьогоднішнього сесійного засідання Львівської міськради подарували гречку. Нагадаємо, після виходу зі «Свободи» депутати-кочівники уже створювали групу «Львів Європейський». Тепер нагадали про себе новою назвою. Одразу ж після оголошення про появу в ратуші укропу один зі свободівців подарував Андрію Хомицькому пакети із гречкою. Представник нового формування такий подарунок не оцінив та повернув, щоправда, не менш експресивно.
Що ти матюкаєшся?
В них агонія цієї політичної сили. Давно львів'яни вже їм зробили висновки, хто вони такі, до чого вони догосподарювалися. Ну і тепер вони ще хочуть якось урізноманітнитися. Я не знаю, чому саме їх гречка, важко уявити. Можливо, їм бракує гречки.
Я йому, як старий колега, подарував два пакети гречки, щоб йому було легше на виборах, не треба було так багато купляти. А він мені, я так розумію, зразу хотів її подарувати, щоб я за нього голосував, я не знаю.
Неприємна зустріч. Родичі загиблих під час Революції Гідності та війни на фронті зустрілися із львівськими посадовцями. Після нарікань та звинувачень у байдужості керівник області пообіцяв звільнити з посади низку чиновників.
Чоловік Наталії загинув на Майдані двадцятого січня минулого року. Двоє дітей залишилось сиротами. На початках держава пообіцяла, що всіляко підтримуватиме її дітей, зокрема, організує безкоштовну поїздку за кордон. Утім, згодом вдова отримала відмову.
Мої діти ніде не відпочивали. Вони от цього літа запропонували моїй дитині їхати в Ізраїль. Ізраїль. Я підготувала всі документи. У мене в дитини є віза на два роки. І коли я починала збирати документи, за два дні вони до мене задзвонили і сказали, ваша дитина не їде, тому що на ваше її місце дитини є інша дитина.
Керівник області Олег Синютка наказав своїм підлеглим з'ясувати, чиї діти поїхали на відпочинок до Ізраїлю.
Я почув вісімдесятці,
Я вирішив, що я хочу почути людей отак безпосередньо. Значить, Орест Степанович, я чекаю від вас пояснення.
Проблем багато, але вирішити їх львівські депутати та чиновники не в змозі, бо перешкоджає українське законодавство.
Сьогодні при тій зустрічі ми побачили, що є дуже багато питань, які не залежать від, не залежать від чиновників місцевих. Завтра відбудеться зустріч з народними депутатами України від Львівщини, і ми вже бачимо, які поради треба і надати нашим депутатам.
Юрій Сватко, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ».
На одній з шахт Львівщини знайшли тіло чоловіка. Загиблим виявився гірник копальні Межирічанська, що на Сокальщині. Тіло тридцятисемирічного мешканця села Соснівка знайшли інші шахтарі. Наразі на держпідприємстві «Львіввугілля» припускають, що під час виконання своїх обов'язків чоловік потрапив під шахтарське обладнання та помер від отриманих травм. Нагадаємо, це вже другий трагічний випадок, що трапився на шахтах «Львіввугілля» за цей місяць. Їй лише п'ять днів, а її уже хотіли незаконно вивезти за кордон. Сьогодні охоронці західного рубежу затримали громадянина Німеччини, який з дружиною намагався перевезти новонароджене немовля через кордон із Польщею. Чоловік мав усі документи та запевняв, що це його позашлюбна дитина від українки. Втім, працівників прикордонної служби занепокоїв той факт, що німець ніколи раніше не перетинав межі України, а жінка, яка начебто і є матір'ю немовляти, ніколи не була за кордоном.
Дитина була народжена в місті Львові, також всі ці документи були видані в місті Львові. І відповідно підтверджень стосовно того, що він дійсно є батьком дитини, ніяких немає. І є місце факту незаконного вивозу громадянки України через державний кордон. По даному факту проінформовано працівників органів внутрішніх справ за ознаками виявлення кримінального правопорушення за статтею сто сорок дев'ять «Торгівля людьми».
Особливі першачки сядуть за парти звичайної школи. В одному з навчальних закладів Львова відкрили спеціалізований клас, де одночасно зможуть навчатися восьмеро учнів із синдромом Дауна, аутизмом чи іншими відхиленнями розвитку. Це пілотний проект міської влади, який допоможе особливим дітлахам швидше адаптовуватися у суспільстві. Педагоги уже почали підготовку малюків до навчального року.
Син пані Лариси не схожий на інших дітей. Малий народився з синдромом Дауна. Про патологію в малюка жінці сказали вже після пологів. І от уже шість років батьки борються з невиліковною хворобою. Звістка про те, що син зможе навчатися у загальній школі, неабияк втішила.
Це добрий приклад є для інших батьків, щоб не боялися випускати дітей до колективу, щоб дітки були адаптовані, щоб вони вчилися спілкуватися з іншими дітьми.
Ні на крок від Тимура не відходить його старший брат. Артур щодня водить малюка на заняття та радіє, що в сім'ї тепер буде два школярі.
Він такий дуже енергійний, любить бігати, виривається, він дуже дітей любить.
Він так дуже колективний.
Оце є наш логопедичний кабінет.
Облаштовували спецклас прискіпливо. Тут навіть кольори стін та меблів розвивають розумові здібності дітей. Учителі запевняють, інклюзивне навчання нічим не відрізняється від звичайного. У розкладі малюків традиційні предмети, однак з ними посилено працюють психологи.
У нас є корекційно-розвиткові заняття, де вже, власне, будуть працювати от, е, корекційні педагоги – логопед, дефектолог, практичний психолог.
Педагоги та батьки скаржаться, людей з розумовими відхиленнями в суспільстві виокремлюють. Такі діти приречені на навчання в інтернатах або ж удома. Тож спецклас допоможе їм розвиватися разом зі здоровими ровесниками.
Виховання точно такий самий процес із цими дітками. Ми розвиваємо особистість, формуємо я, образ, так, щоб дитина могла в подальшому себе обслуговувати.
Якщо ж проект вдасться, освітяни разом з благодійниками обіцяють відкрити такі класи у всіх мікрорайонах Львова. Наталя Кулик, Назар Мельник, програма «Очі» на Львів ТБ.
Сьогодні сто п'ятдесят дев'яті уродини Івана Франка. У Львові цього дня пам'ять відомого поета вшанували традиційно. Науковці і студенти поклали квіти до пам'ятника, а ще організували літературні читання. Натомість наші журналісти у день народження Каменяра взялися з'ясовувати, що ж надихало його на творчість.
Борцем за правду та цілісність України таким запам'ятали Франка львів'яни. Люди певні, його поезія сьогодні особливо актуальна.
Він символ праці, важкої праці і боротьби за духовну цілісність і за Україну.
Франко ніколи не приховував, кого кохав, бо саме любов була джерелом його натхнення.
Тричі мені являлася любов, одна несміла, як лілея біла, зітхання й мрій уткана із обснов.
Першою і особливою жінкою в житті Каменяра стала Ольга Рошкевич. У двадцятирічному віці письменник наважився попросити руки молодої дівчини. Втім, подальшим відносинам завадив перший арешт письменника.
Не дозволили їм одружитися, вона вийшла заміж потім за священника Озаркевича. І е, так вважають, що фактично цю любов він проносив до, до останніх своїх днів.
Франкознавці розповідають, нерозділене кохання спонукало поета замислитись про одруження. Таким чином Каменяр хотів врятувати від переслідувань Анну Павлик, проте поет вчасно одумався.
Франко е, прийняв доволі таке несподіване для себе рішення одружитись не по любові, а по приязні, щоб охоронити Анну Павлик, яка була дуже часто переслідувана властями від, як він писав, посіпак.
Кожне наступне love story Франка було з розрахунку.
Клементина Попович мала би успішно завдяки підтримці Франка видати томик своїх поезій, а Франко тим часом мав би зробити докторат за такої оптимальної побутової влаштованості.
Як виявилось, невдалі стосунки лише готували Франка до подружнього життя. Ольгу Хоружинську поет зустрів у Києві, а пропозицію руки і серця написав у першому ж листі.
Це весільна фотографія Івана Франка і його дружини Ольги Хоружинської.
Їх шлюб став символом єдності Заходу та Сходу, проте подейкують, що між подружжям так і не було палких почуттів.
Вона завжди була помічником Івана Франкові, Франку в його літературній діяльності. І Франко навіть в кінці життя був дуже вдячний своїй дружині за її життя, за її жертовність, за те, що вона така хороша мати.
Усе своє кохання Франко описав у збірці «Зів'яле листя». Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Таким цей день побачили мої колеги. Сюжети випуску ви вже можете переглянути на нашому сайті. Я ж прощаюся з вами, побачимося традиційно завтра о двадцятій нуль нуль.